Без Т Ц К України вже б не існувало. Таку думку висловлює заступник голови Офісу президента Паліса, який раніше був військовим. І давайте зараз розберемо, друзі, його заяву. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую кожному.
Якщо говорити відверто, так як я думаю, якби... Так, це не зовсім правильно те, що ви описуєте. І так такі моменти ми самі бачимо, деколи мають місце. Але якби не зусилля Т Ц К, то, я думаю, противник вже б у нас давним-давно стояв по лівому березі річки Дніпро.
Ви тут маєте на увазі, в принципі, систему якби роботи над процесом мобілізації,
<clears throat> Чому? От добре, він зараз не військовий. Давайте будемо на це. Він зараз чиновник, заступник голови Офісу президента. Тобто, от така от історія. І це людина, яка чомусь жодного слова і жодного разу не згадала про ті шалені численні порушення прав людини, Кримінального кодексу, Конституції України і так далі, які ем, вчиняються в Т Ц К. Жодного. І що це означає? Це означає, що йому це підходить, йому це ок. Е, знаєте, а коли людині при такій високій посаді ок відсутність верховенства права в країні, то можете зробити самі висновки, куди ми прямуємо, куди ми йдемо і куди це нас в кінці кінців приведе.
яка в нас має місце, чи те, що у нас доводиться, на жаль, зараз відловлювати людей для того, щоб поповнювати військо?
Дивіться, і перше, і друге має місце, але я би не називав роботу Т Ц К відловлюванням людей.
Ні, ні, це лише частина роботи в окремих випадках. Просто чому це відбувається?
Окремі випадки так. Мені дійсно прикро, я не зовсім, ну, знову ж таки, це моя особиста думка. Я не на одному інтерв'ю казав, що захищати свою державу – це не тільки обов'язок конституційний, а це честь.
Я, він, бачите, він все, йому його спитали, нахрена ТЦКшники ловлять людей по вулиці, це ж незаконно. А він каже, бо захищати країну – це честь і обов'язок. Отакий, знаєте, отакий у нас рівень навішування лапшички на вуха. Такий, знаєте, будь-яке некоректне питання. І от, побачите, на Суспільне новини він більше не прийде. Або ще цю е, дівчину звільнять з роботи, не дай Бог. Буде шукати нову, нову працю собі. Ем, добре, переходимо до нашого наступного гостя.